Кажуть, друзі, що є кілька речей, на які можна дивитися вічно. Вода, вогонь, що там ще, ну, щось красиве. Я б до цього списку внесла ще цесарок, які літають по верхолазах. Особливо таку сніжну погоду. Повірте, на це можна дивитися вічно. От вилізла он і там крутиться туди-сюди. <laughs> Дивіться, ще сніг згортає. І що там забула, не знаю. Але ними не можна намилуватися. Он, зараз ще, якщо кричати почне, то взагалі буде. Так, підходжу ближче і вже вона починає, о, сполохано починала там крутитися, на кінець злетіла до решти. Я вітаю вас сьогодні, друзі. Цим днем уже третє січня. Мирного вам дня, гарного, міцного здоров'я. Не можу, щоб не показати вам, яка у нас сьогодні погодка. Погодка змінюється, знаєте, так можна сказати, як то, ну, утик, непомітно. Лягали спати з болотом, прокинулися із снігом. Зараз до вечора, напевно, що цього снігу і не стане взагалі. Тому що дивлюсь, якими темпами він тане і знову ось ця калапець робиться під ногами. От, то я вам не можу передати. І вже на завтра стоїть дощ. Ну, так, обведу хоча б камерою, покажу, як нас сьогодні засніжило. Ось такий, дивіться, відкривається краєвид. Сніга, сніга. Ось сюди сніга. Під ногами сніг скрипить, але він скрипить не від того, що є мороз. Він скрипить від того, що він мокрющий. Зараз, щоб це діти вибігли та почали качати бабу снігову, то знаєте, яку б можна було накачати? Величезну, але ж замурзану. Подивіться, ось так ступаю, а сніг піднімається за калошами, зникає геть. <laughs> Отак то. Напевно, що на цю погоду. От, і через втому від роботи, зараз скажу кількома словами, якої десь скакнув тискобарометр, але нічого. Тримаємося, живемо, боремося, все добре. Саме головне, настрій, щоб був хороший. Будемо усе перемагати, знаєте, з вірою. Усе воно буде добре, усе минеться, що не так. Значить, перепрацювала я вчора трішки за е, роботою на комп'ютері, то, тому не стосувалася вона ні Ютубу, ні ніяких так, знаєте, каналів, тому ніде нічого не переглядала, нікуди не виходила, ні з якими відео, тому що е, е, робота стосувалася власне роботи. Але потрібно було посидіти, потратити практично весь день. От, і десь, напевно, що воно від того, від якоїсь цієї перевтоми та ще від цієї погоди Трішки підскочив тиск, але нічого. Е, приходжу додому, на роботі була. Була на роботі, додому приходжу з Юрою, розминаюся. Юра у мене вже десь теж, не знаю, чи по роботі, чи не по роботі, але з дому чкурнув. Чкурнув. От, е, але я ж згадала, набираю його. Ти кажу, я ж ні за що так не переживаю, як за свого пептика. Набираю і кажу, ти пептику щось давав? <laughs> Каже, давав. Пептику давав, все давав, попорав, каже, підеш подивишся, я свиню перегнав. Оце ж мені стало цікаво. Ой, пептику мому, що давав, що не давав, її не переінакшиш. Вона собі верщить і верщить. Що хоч, рохля мала. Де? Тебе вже голос такої, знаєш, тітки старої. Так, все, не кричи. Значить, він... Е... Ай, тихо, ще одна. Ото-то вона стрес пережила. Один, другий, одну свиню забрали від неї, другий стрес перегнали її в іншу клітку. Та ще подивіться, вона в цій кліточці, ця клітка для неї, ну, така, не, не широка, вузенька. Пепа цить! Е, переганяли, така була необхідність її звідти забрати в хлів. Не на, до, не на довготривале тут зберігання абсолютно. От вона побуде, ми вже е, телефонували, щоб взнавали, щоб її здати. От нам е, порекомендували по, потерпіти ще кілька днів, якщо маємо час, якщо нам терпиться. От е, після того, як минуть уже всі свята, може буде щось якось інакше, може будуть більше працювати ці за, заготівельники, закупівельники, тому що зараз проблематично. От, е, наш час терпить, нам е, на чотирнадцяте січня операція, на одинадцяте січня ми вже записані е, до кардіолога на консультацію на УЗІ серця. Це обов'язкова процедура. Ну і там ще по аналізах, по таких, як довідки, епідемоточення, усе, усе таке, що буде потрібно побрати, ми до чотирнадцятого січня усе встигаємо. Тому оце вона в нас не надовго тут, а оце на кілька буквально днів ця свинка у нас у хліві. Вони, до речі, колись тут були. Ми їх гонили з цієї клітки в ту, потім з цього хліва в інший. От, вони тут були. Потім оце тут були качки. От зараз качок небагато. Качки практично лишилися всі ті, що майже всі ті, які будуть до весни, вони в хліві поміщаються. От, і тому е, так, вирішили на ці кілька днів її забрати сюди.
Хоча тут е, теж своя, <laughs> своя процедура. От, тут закрита ось так сітка з вишок спущена звідси, де кури сідають. Тут закрито повністю корито, тому що вона у нас, е, це ця свинка, яка любила поїдати курчат. Поїдала курчат, от, і, і навіть курку, курочку була з'їла. Да-да-да, дивись, бач, про тебе розказую, задирає голову, махає. Тому, щоб вона нам збитків не зробила ще за цих кілька днів, поки вона буде, то я бачу, що Юра мало того, що перегнав, то ще він її всі е, створив такі умови, щоб ніде тут нічого до неї часом не залетіло. Архипчик стоїть, я стою до нього спиною, він від мене недалеко, але кусати не пробує. Значить, нагодований коник. Да? Да, Архипцю. А, ти як нагодований, то ти такий примилений, ти не фиркаєш, не махаєш головою, дивись, який ти. Ой, таку тебе цілувала, розцілувала б. Манюньку такого. Виспівують. <laughs> Півники на вулицю не хочуть іти. А чо це ви? Це ви не побиті? Ти не побитий цей часом білий? Покажи нося добре. А чо мені? Побита голова. Вже з кимось чубрився, га? І що ти де не поділив з ким? Ну що, така температура, погода така. <laughs> Тепленько на вулиці, і вони оце таке роблять. От півні. Що, не співаєш більше, ні? Чуєш, Рембо якої дає? О, дякую, дякую. Ну і, звісно, дивіться, чим радує така погода, це тим, що курочки мостяться нестися. Мостяться прямо одна на одну. Яйце там лежить, дуже таке замурзьохане, не знаю, чи котра знесла, чи вигорнули звідси, не буду казати. От, але посідали собі нестися і сіли одна на одну. Так, все. Одна, напевно, що ані знеслася, ані що. Все, пішліть, пішліть, бо це крик. Голубів ось молодесеньке, молодесеньке біле вже злетіло з гнізда. Молоднячок цей вже ходить, літає, все як не може бути, разом з, з голубами. Такий красунчик. Ось вони. Усі мостяться. Чисто біленький. Чисто біленький цей красунчик.
Тут ось одне лишилося, теж, напевно, що буде біле. Одне забрала, викинула, не вижило. Ну, тому що взагалі не типово ось такий час. Та ще й на вулиці вони ніде не в утепленому якомусь приміщенні, вони просто у вуличному вольєрі, а вони собі продовжують нестися і продовжують собі виводити голубенят. А перепад температури, воно то тепло, поки тепло вони ще є, то морозець вдаряє, ну і все. І відповідно це десь було сильніше перше, може краще годоване, не знаю. От, то це сидить, уже геть в пір'я вбилося. Ну от, поки те показувала, то звідси вилетів голуб, намостили знов гніздо, знов два яйця. Є. Це вони вже на них сидять. Це вже сидять. Ну і, ну і що робити? Викинути не хочеться. Не знаю. Ну хай, хай Юра дивиться. Ось, знайшла красунь під сіновалом сидять. До речі, сіновал у нас уже геть не сіновал. Була ця клейонка тут бідова, рвалася, а вже був такий вітер. Один день він прямо, прямо геть-геть загорнув цю всю клейонку на другу сторону, перекинув, та й на тому все. Бачу, присипано, <laughs> присипало солому снігом, але ми більше нічого не зберігаємо в сіновалі, взагалі він у нас порожній. Він у нас порожній, тому що це щось має перероблятися, не знаю коли, не знаю в що. От, а сіно взагалі зберігається за сіновалом, і воно не накрите. От. Ну і ще є одна копичка під клейонкою. Тобто, в принципі, нам його, по суті, і не дуже треба. Та й таке. Згорнулася клейонка, та й згорнулася, давно її треба прибрати. Он вони, яке стадо посідали на колишньому культиваторі, ще отому кіному. Стоїть в Юри прямо як музейний експонат. Я вже йому кажу, ані давай з нього що робити, ані давай його десь віддати, ані, ані що. <laughs> А він все каже, хай стоїть. Ну, хай стоїть і хай стоїть, але волочиться з ним. Що ви завелися так? Знаєте, десь отак щось приймаємо звідти, перевезли, приймаємо звідти, перетягнули туди. На кінець уже стоїть он під вишнею, під малиною. І хоч є де цесаркам посидіти, покричати. Да. Ну, все, друзі, добре. Добре, знаєте, що, що є що робити. Добре, що є можливість робити те, що можна робити. От тому всім вам величезне спасибі за підтримку. Гарного дня до вечора, тихої, мирної ночі. Саме головне, без тривог і найшвидшого нам миру.